Давай, Влад, Влад, ти, починай за Поліну. Давид, тікай, тікай. Полін, тікайте, будь ласка, не заважай.
Тікайте.
Поліна, будь готова зразу.
Сюди, Макс.
Оля! Піднялась вище, Свят, помагай їй! Вперед грайте більше, Свят, дуже багато розвертається через зад. Швидше, Юра, раз, два, Давид, проси.
Саша, в нього, Саша, біжи, біжи, Саша, да ти.
Швидше, дуже Давидові натягуй, Давид, думай.
Да, Назік, молодець. Саша, жорстче, жорстче, Саша.
Ну, борись корпусом. Юра, дуже довго, Давидові. Мало часу, на, сідай, Давид. Швидше, Влад, бігай. Давай, будь, продовж далі. Нього зразу.
На себе, Назік.
Нього! Свят, кради.
Ззаді.
Свят, більше грай вперед. Влад, що за передача?
Герман, давай, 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 під контроль м'яч.
Влад, куди? Біжи, Даня.
Герман, що футбол граєте чи що?
Сунь голову. Ще, Даня. Ще оббігай, напрягай. Грай, Давид, на.
Хайде, хайде!
Грай.
Корпус став.
Давид, жорстче трошки.
Давай, давай, м'яч під контроль,
Давай, виграє. Юра, дуже довго тут переводив Давида.
Роголь, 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 Роголь!
Влад, дивись ззаді, Давид нижче. Нього, Влад.
Біжи, давай вперед.
Довго, сунь Свят голову.
Мирон, борися, Герман, ти хотів грати, Герман!
Боремо з Гунька. Гунька, щічками граємо.
Ти хотів грати! Ну грай!
Юра дуже довго переводив і з'їли Давида.
Маю тобі кричати, що ти біг до м'яча.
Швидше. Виграємо, дивимося, крутим головою.
Павло, тримай, Павло.
Нього, Даня.
І вперед, да, браво, Рога.
Помагай, Влад. Дуже легко.
Тільки не суперника, Рома, в сторону, ну куди-небудь в сторону, тільки до гравця.
Сам, помагайте. Ще, ще, працюй вперед. Вперед, обігруй. Не назад. Подачку, що зроби.
Да.
Даня, пройди, подай. Не треба через зад. Пройди, зроби подачу.
Роголь, Роголь, ти біжи туди, сховайся, да, ти туди.
Загострюй туди в штрафний майданчик. Свят, Влад, боротьбу вигравай.
Переведи гру!
Нього, Влад! Не давай зробити винос. Туди, думай. Ще, йдем на м'яч. Влад, ну ти це ні на удар, ні на подачу.
Будь ласка, не чіпай мене.
Ти, Влад, якщо сюди, то ти. Ти, Свят, ти!
Нема не грає, я слідкую за грою.
Вище, Костя, Влад, звужуй, Влад, звужуй!
Просим, Савик, що стоїм?
Вище, Поля! Ще Поля! Поліна! Доставай! Швидше, Макс! Швидше! Давай до... Костя, жорстче ногу, дай туди! Давид, перекривай діагональ. Святик, дуже легко.
Та я кажу, тікайте звідси!
Ззаді.
Ну що ж не ясно, я сказав.
Оля, зберись, будь ласка, ножкою довго, вийшли! Виграємо боротьбу. Влад, нього. Виходь, воротар. Та виходь, забирай швидше. Пішли, Максу. Швидше, Макс, раз, два.
Да, Рогар, в нього, швидше!
Швидше, Поля. Поліна! Це Поля.
Та Зрасун не є, Артем, віддай пас!
Костя, зіграй стічку туди, Гуньку, дайте пару раз за спину, Гуньку. Ти підсовуєш м'яч один одному. Вперед грайте, Поліна, Гунька! Святик, створи щось вперед! На себе!
Страхуй, Саша, падай, Саша, падай!
Простріл роби, я кажу, що таке, якщо нема сили, то простріл!
Спокій, Назик є. До нього, швидко швидко.
Нього, Свят! Нього вище, Костя! Дивись, кради, кради, Давид, кради! Влад, помагай!
Швидше,
Хорош! Думай!
швидше, швидше. Молодці, молодці.
Юра, туди!
Давай, давай, пішли, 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 швидше, Влад, Влад,
Ворота доска зразу! Перший виграєм! Свят, підбирай м'яч, Коля! Ще, Гунька, напрягай! Ближче! Ще напрягай, Данило! Ближче, Святик!
швидше, Артем, швидше думай!
Жорстче ногу, Костя!
Не назад!
Костя, жорстче ногу став! Ближче! Костя! Жорстче ногу в боротьбі став!
Ти став! Ти став! Що ти здесь мало став?
Стій, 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 стій! Влад, стань, забери гравця, Гунька проси.
Рухайся вперед, м'ячом, тут нікого ж нема.
Влада, неправильно, не вчасно. Давай, Гунька, давай! Влад, ти не розумієш, що від тебе. Грай!
Ще, Макс, ще! Поможіть!
Кому це передати?
Ногою біжи вперед, ногою біжи вперед!
Данило! Ззаді! Коля, доставай! Давай, діагональ! Ззаді! Костя нижче! Костя нижче! Ще, Влад, дай, Гунька! Бігти, Даня! Біжи! Виграємо головою!
Ногою!
Костя, ти нижче, вони два!
Положення поза грою нема. Десь будь хитріший, стань там, просто виб'ють м'яч і все.
Будь біля захисників! Костя, виграти головою зараз!
Не опускайся так низько.
Костя, виграти! Влад, виграти головою!
Не треба тобі низько опускатися.
Ще боремось! Довго, дивіться, може бути. Ще! Костя, так куди? Та виграй далеко головою!
Просто, Ром, швидше, Ром.
Ще! Ще, Данило! Ще, Даня! Влад, підбір!
Герман, ти хотів грати, я тебе останній раз скажу, ти хотів грати.
Влад, підбір! Влад, нього! Вище!
Де ти?
Влад дуже, дуже достане, грає!
Забери, забери, забери.
Грай, Влад, від своїх воріт.
Розвертай.
Ну, та чо, чо?
Піде, піде, добре.
Жорстче ногу, жорстче ногу.
На м'яч, Назик.
Грай, Влад далі.
За Саша, молодець.
Гунька, біжи. М'якше. До кінця, Данило, до кінця! Влад, м'якше. Влад, під січку туди дай.
Саша.
Дави, борьбу, Костя! Жорстку ногу став в боротьбі.
Лівим не Саша. Тільки не переживай, грай, получай задоволення від гри.
Свят, ти! Влад, звужуй!
Не бита собака, тяжко дихає.
Влад, звужуй! Влад, якщо туди Свят, ти звужуєш. Святик, якщо Влад є, Гунька, давай! Влад, помагай, Свят, помагай йому. Ще Данило.
Свят, відскоч! Костя, відскакуй, Юра, нижче сядьте. Думай, Гунька. Ще, Борис, вигравай! Ще! Ще, Данило! Ще!
Швидше!
Костя, просто! Біжимо, Давид!
Герман, поміняти?
Костя, з підйому, зручна позиція для удару. Попадь туди.
Ну то грай! Ти там не встигаєш, м'яч не приймаєш, у боротьбу не йдеш.
Гунька, проси! Влад, дивись, підбір зразу. Підбір, Свят! Коля, вперед! Коля, та не віддавай так легко м'яч!
Вперед! Рогай, тікай вперед, Роголь!
Нього!
Ну, братана, м'яч під ногою, він далеко вибиває. Що ти стоїш біля них тих здорованів?
Ще, ще! Ще, ззаді! Вигравайте м'яч, Святік!
Вперед! Пішли, піднімаємося, піднімаємося!
Вигравай, Макс! Макс, видно, що перелітає тебе. Макс! Нижче, Юра! Костя, нижче! Правильно гравця тримай!
Вони двоє були, вони два гравця грають.
Нього! Нижче! Свят!
Десь шукай між флангами.
Виграєм, Костя, туди! Сам Данило!
Не думай, що ти сам, вони стануть двоє вище, і все, ти будеш мати куди бігти.
Швидкість! Біжи, Давид! Підбір, Костя!
Лучше за спиною до них стій.
Добре, далі, думай!
Але...
Біжіть, тут спросіть м'яч!
Ось, це вони двоє, да? Це вони двоє, да?
Просим, Костя, нижче опустись! Костя, він не обіграє, він не має. Туди, Влад!
Щоб передачі приходили, розумієш? Не просто так між ними, щоб тебе не
Нічого, нічого, добре, добре!
Роголь!
Свят, давай, подачку! Давид, коліна ззаді! Коліна ззаді, не спіши! Влад, нижче, Влад!
Високий ззаді, все, Андрій, да, з ним грай!
Влад, нижче!
Тільки не бійся!
Давид! Туди, двоє!
Андрій, тримай його, Андрій!
Свят, хорошу подачу! Давид, страхуй там коліно. Влад, відскок, зразу ловиш туди.
Туди, отам стань і все, хай вони за тобою бігають. Ти забереш захисників, центр буде ні Герман, ні Одесаки, буде куча місця. А так ти приходиш сюди, за тобою два гравця, і плюс вони двоє двома гравцями.
Хорош, молодець! Давай, давай, сіли, сіли!
І нема місця. Немає де стояти, нема що нічого.
Вже розбираємо. Марк, Марк, дивись, ти бачиш, що готується довга передача.
Пробуй!
Значить, зроби два кроки назад. Бо ти, щоб не перелітав тебе м'яч.
Добре, ну не даємо грати головою, я зараз прошу.
Де Гунька? В нього вже! Буде зразу бити, Костя!
Штовхайте їх, щоб вони головою не зіграли. Розбіжись тільки добре, не спіши.
Марко, уважно. Спокійно, спокійно.
Там накривай.
Давай нозя, нозя туди, відійди до лінії. Боремось перший, Гунька. Ще Данило. Ще Данило. Ближче, Свят. Ще Данило. Оля, жорстче ногу.
Святик, ще!
Андрій ширше, Андрій ширше!
Давид, діагональ.
Та ширше зіграй!
Швидше! Швидше! Костя, страхуй!
Біжи, Андрій, біжи, ширше, Андрій, відкрийся ширше, тобі кажу, 100 раз повторюю одне й те саме.
Костя, страхуй! Стій, Влад, ти в нього! Ближче, Давид. Ще Свят, Влад, ну ти Влад, не слово.
До нього хтось, до нього, Рацун є.
Гунька, ти перекривай, добре, добре! Влад, заганяй його! Гунька! Ти випустив! Давид, грай!
Кольцюк, давай, готуй.
Руки, Давид, забирай! Влад, швидше, вперед! Ще Данило! Голова, Юра. Ще! Ну не всередину. Не можна всередину. Доставай. Юра, доставай! Юра! Не можна всередину підкладати.
Герман!
Туди далеко головою. Ще розбираємо гравців. Кожен крутимо головою, страхуємо один одного. Виграє, Макс! Виграє, можна далеко кидати. Правильно тримаємо гравця. Всі готові, Поліна, туди! Ближче!
Герман грав, так я гравець.
Ближче, розбирає. Давай далі зразу!
Що багато можна?
Марко! Проси м'яч!
Бо ти бачиш свій моду, то
Коля! Ви випустили його там! Давай, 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 далі, далі, далі! Влад, давай!
ти не настрой, ти.
Костя, туди, туди, туди! Костя, туди!
Я знаю, як ти грати.
Туди, Макс, туди, туди перевез!
Ти бачиш, що всі ти вже відійшов.
Перевез! Давид, ну як так? Хорош! Чуєш, Костя, я тебе прошу! Нащо ти сунеш назад, Макс? Костя, я тебе прошу. Чому ти боїшся? Макс, середина, Костя, ти сюди. Ой, Давид, твій гравець забив. Давай, Іван, вставай. Іди сюди. Просим, думаємо. Шукай передачу, шукайте Святика. Святика, Владик. Бля, ну як так, сука, блядь? Куди, Костя? Куди, цей? Захар той?
Назік, стій, Назік, стій. Ти страхуй Макса на всякий випадок, да. Ти вперед встигнеш, ти знаєш. Під нього, під нього! В нього, Андрій!
Давид, треба в м'яч грати, не пропускати.
Хорош, ще грай, Андрій! Просим, Кольцюк, просим м'яч!
Давид, треба в м'яч, не пропускати м'яч, а йти на м'яч і його грати в нього.
Андрій, тільки суперника!
Макс, ну блін, ну я не можу. Чого ви боїтеся Святослава шукати? Святослав, відкривайте з Владом середині.
Може мені Пасюк це каже.
Жовтий, Влад ширше, лівий Спокійно думай, відкривайся, Влад.
Так, уважно, уважно тут гравцю. В нього, Андрій, зразу в нього, Андрій, не дай вибити, не дай вибити! Ближче, Тимофій!
Думай, ширше.
Хорош, Андрій, пас, Савичі!
Ну ти, Давид, блядь, просто не допомагаєш команді.
Савич, вище!
Гунька, що за відбір?
Йому, я туди.
Даня в нього, до кінця!
Ярик! Ярик!
Перший м'яч!
Влад сам собі. Просто то виходимо, Влад, якщо ні, то виходьте. Виходимо, Насік, виходь.
До м'яча, Макс, не під м'яча! Ще!
Боремося, Артем, Артем, активніше.
Ще, ще! Ближче, Давид, доставай!
Просто нас, підходь.
Доставай, перший корпус вставляй! Та перший на м'ячі, вставляй корпус!
Андрій виграє, да, бачко. Без рук, десятка.
Швидше, швидше, Влад! Ще. Спокійно!
Андрій, ти ж перший на м'ячу, наш ти руками його тягнеш?
Спокійно, пішли м'яч, ліва Даня, край! Середину, край!
То ж корпусом його відштовхнув, ти все.
Підбір виграти! Давай туди, підбір виграти, Гунь!
Перший м'яч. Да, уважно, перший м'яч, Рома. Хорош. Не чіпай.
Бери, бери швидше! Кидай, Гунька є! Гунька є! Влад, підбір! Все.
Назік, ставить вперед, хорош.
Так, Влад, давай! Правого захисника, Давид міняйся. Колінець, право пхав.
Уважно, уважно.
Право півзахисника. Кидай м'яч.
Марк, течи туди від них. Вон туди, да, течи туди.
Кидай м'яч. Гунька.
Дивіться, що там якщо на Марка, воно просто довго передачу, Андрій. Переведи.
Ще, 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 Захар.
Диви, диви, Марк, подивись, браво.
Ближче.
От і все, хай собі там. А ти не м'яч, на м'яч, Марк.
Ближче, Даня. Ще, Даня. Даня, вигравай боротьбу. Макс є. Швидше, раз, два. Біжи, Данька, біжи.
Ярик, пускай, пускай, так пускай, Ярик взяв в руки.
Ну точніше, вже відбір зразу.
Пас, пас, да, Андрій, пас.
Так, боремось. Костя виграти.
Обережно, обережно.
Суддя, сиди. Костя, йди сміливіше на м'яч! Хай він боїться тебе!
Костюк, що ти на місці стоїш, руки розставив, Тимофій?
Даня, давай, давай!
Що ти руки розставив, стань стоїш?
Всі вийшли, Костя! Бери, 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 скоріше! Вище, вище! Костя! Свят є! Кочеляс є!
Уважно, Андрій, гравець, тебе, Андрій, ліва рука.
Міняй, міняй, Макс! Боремось!
Перший м'яч, Андрій, перший, молодець.
Колінець, ти вийшов.
Артем, біжи, Артем, да, біжи.
Що ти не борешся за м'яч? Ззаді, Влад!
Ну подавай. Що тут за удар?
Ще Захар. Рука, рука підіграв.
Хорош, браво, браво, бий, першого пробий добре.
Колінець, що ти не йдеш до м'яча, не борешся за м'яч? Гунька, поможеш нам трошки чи ні?
Робити, коли сюди не я сам кажу.
Де уважно тримай?
Вони то стоять ззаді, не рухаються, а ви в центр поля і вперед і назад, і вперед і назад.
М'яч гравцем, стій! Що лишив, Колінець?
Це важко бігти.
Бігти, Даня, бігти за спину. Біжіть, Колінець, біжи! Дай йому. Дай йому, дай йому!
Ну то ви дві роботи робите, ви і обороняєте, захищаєте.
Удар треба!
Костюм підстрахуй, не кидайся, Влад, обережно!
Блядь, ну. Захар! Прокинув! Збиває, падай! Блядь, ну.
Влад, ти готовий? Так?
Захар, та там треба, а не можеш, то удар в нього.
Активно, виходить він вперед, на, ти сам!
В нього, Захар, в нього!
Спокійно! Куди тікай від нього, тікай від нього!
В нього, Захар! В нього!
Андрій, Андрій, ти де маєш бути?
Ще, Захар!
Сам, ти сам!
Ну, хлопці, ну, блін, Макс, ну як так?
Хай йде!
Не можна так бити.
Гаврилюк!
Чітко став на м'яч. Захар, я тобі підказую, в нього з боковий.
Давай, давай, Влад, активно, активно, Влад!
Виграємо.
Вперед кидай! На Марка сюди сюди!
Виграємо. Говоримо, хто грає. Бігти, Даня, перестрибни, все.
Влад, страхуй, Влад!
Все, Данило.
Влад, страхуй, Ростов, страхуй, кажу!
Ну, суддя, то він на м'яч не грає.
Ти сам, ти сам!
Нього.
Вперед!
Полінець, нього.
Андрій є!
Ще, ну забери м'яч.
Вибачай!
Полінець, забери м'яч. Сюди, туди. Гунька, бігти. Ще, підборіться за м'яч, Святік.
На м'яч! Є Расул, Расул є, пас! Вперед, Влад, на Марка! Хорош, браво, браво, хлопці, молодці!
Костя, та швидше прочитай. Свят, дивися, Свят, дивися.
Чуть контроля добавили і все. І...
Зразу першим на Святослава на Гуньку. Свят, йди вище, Свят.
Влад, будь ласка, відкривайся, біжи вперед!
Тут, вище.
Будь ласка, рухайся!
Свят, вище. Отут ти. Швидше бери. Косіляк, бери м'яч.
Конечно, можна, давай, Грога, йди.
Підходьте, підходьте.
Перший м'яч!
Ще боремось, боротьбу. Оля, швидше, Макс є. Макс є, Влад є. Кидай. Макс, міняй Владу.
В нього, Рома, в нього швидше!
Макс, міняй Владові вниз.
Костюк, перший м'яч! Браво, Костюк!
Макс, висвіти вниз м'яч.
Ай, хорош!
Швидше, Колинець.
Молодець, молодець, хороша передача була, Влад!
Біжи, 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 давай, Даня, перестрибни. Вигравай, Даня.
То як ти то граєш?
Сунем голову. Голову сунем. Туда.
Давай, давай, Андрій, цепляйся!
Вигравай, Поліна. Ще, Поліна.
Андрій!
Даня, та вигравай боротьбу.
На м'яч, Костюк, давай, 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 Костюк, давай, давай!
Скидка, скидка і Влад грає. Скидка, блядь. Колинець, голову.
Та вниз, м'яч, назад!
Ще, Свят, що зупинився?
Рома, швидко вперед! Вперед, вперед, швидше, Рома!
Сунь голову. Ще, Свят, біжи.
Що ти робиш там?
Так, туди. Стоп, стоп, Свят, бери м'яч.
Андрій, Герман, давай ліву.
Туди. Юра, Скочеля, сюди.
Гризи ногті, бо приб'ю.
Став, став.
Перед м'ячом, Ром!
Колінець, ворота туди. Вище, Костя, піднімайтесь. Владі, іди сюди, сюди. Костя, ззаді страхуй.
Костюк, гравця, ні! Сам, Грога, візьми гравця, ти. Да-да, Андрій.
Подати туди. Підніми м'яч. Боремось!
Є, сюди, є. Ну що таке?
Давай, давай, зразу зібраніше.
Що він сам грає головою? Влад! Бурлака, ти де?
Зразу Гунька в нього. Гунька вже. В нього. Свят вище. Виграє перший.
Бий сам б'є головою нам.
Середина, дивіться, Свят. Читай пас. Вище, Максик. В нього, Макс! Свят вище.
Куди ти поліз? Що ти робиш?
Ще, Гунька виграй. Ще, Даня. Ще, Даня!
Костюк, що ти чудиш? Вперед
Перший.
Поліна! Свят, борись за м'яч, читай передачу! Вище виграємо, Поліна!
Артем, ти можеш?
Все, Максик, чіпляйся! Свят, виграй далі, продовжуй. Туди, Макс. Біжи, Гунька, біжи!
Перший м'яч.
Біжи, дойде. Ще далі.
Спокій, спокійно, знайди пас.
Нього вище, Свят. Свят, ти дуже низько сідай.
Прикриваємося, Кольчук, не стій на місці!
Сам Даня. Сам Даня, прокидай його. Прокидай його, фланг. Зароби щось нам. Нього, Колінець, нього.
Ти сам!
Ще, ще, Захар.
Та не мотайся біля воріт!
Макс. Ближче.
Скільки раз тобі це казати?
Нього, Влад, нього, Макс, ну забирай.
Отут замотайся!
Грай, грай. Сіли нижче.
Кольчук! На заміну, Гаврилюк, давай в центрі поля.
Колінець, чому ти пас давав тільки що?
Я тобі скільки раз сказав, не роби цього біля воріт своїх!
Точніше пас. Нижче, Макс, нижче, голова виграє. Макс, нижче, він далеко б'є.
Та де на Зараз отут та й все!
Виграє всі, Костя, Юра.
Давай, йому хай грає! Рухайся вперед!
Нього, Свят. Середин, Свят, читай, Макс вище.
Назар вуще, Назар вуще, туди, туди, туди!
Нього, Свят. Бігти, Гунька, корпус.
Марк, вибач право.
Ще, Даня. Довго буде. Свят, виграй. Бери поля швидше. Гунька, цепляйся.
Бурлака, грай, не опускай голову!
Свят, поможи йому. Зароби щось нам.
Ні, все добре. Ні.
Ще, Даня. Довго. Ближче до м'яча, Юра.
На м'яч, помагаємо, Герман є!
Що він один, Влад?
Герман є, пас!
Доставай, Влад. Воротар, ручки, спокій. Спокій.
Бурлака!
Давай ножкою довго.
Влад, Влад, давай сюди!
Вийшли! Гунька нижче. Перебий. Виграєм, виграєм, виграєм.
Бурлака, сходь!
Виграєм. Грай. Ще, Данило. Ще, Данило. Поля вище, сунь. Ще, Поліна. Назад. Кидай, кидай, Гунька. Макс, та не можна просто.
Перший м'яч!
Дай передачу, Захар. Нижче, нижче, Захар.
Назар є, давай Назару!
В нього, Захар. Забрати, Захар.
Герман, ти де? Що тут за повертати? Ярик, бляха-муха!
Пас, пас. Захар. Даня!
Ярик, бляха, я приб'ю! Руками кидаєш, дай пас точно!
Свят, свят, свят. Спокійно, Гунька. Гунька до Поліни, свят за спину. Подачу, туди.
Бро, тікай, ну ти!
Швидше. Макс, дуже довго натягуєш лука. Макс, дуже довго той замах.
Давай, ставай право захисника, Кольчук в центр поля виходить.
До м'яча відтягни.
Ні, Кольчук, сюди. Герман виходить в центр поля, Андрій лівий півзахисник.
Все, Гунька, давай. Захар вище. Захар вище. Захар! В нього! Влад, туди.
Грай, грай, пас, Андрій є.
Захар, читай. Захар, читай.
Вперед, ну вперед, рухайся, там був.
Захар, ще. Гунька, помагай. Ближче, Макс. Туди. Та боріться за м'яч від Влад, Влад, ти. Влад, в нього, в нього, в нього, Макс.
Сам, ти сам, приймай. Старий, біжи вперед!
Влад, зустрічай.
Хорош, Андрій!
Швидше, швидше, Захар є.
Пізно, пізно, пізно. За лінію, стань за лінію.
Добре.
Уважно, не спіши. Гунька до нього, Захар, біжи до Гуньки.
Вперед, Андрій. На груди, диви, на груди придавлю на Марка і все.
Кочеля, кинь аут. Влад, іди сюди.
Що ти в аут б'єш, блін?
Зразу міняй. Гунька, до нього, а міняйся, Захар за нього. Захар за нього.
Ну так, правили.
Ну, кидай м'яч. Ближче, Свят. Нього, Кочеля, бери м'яч. Захар, біжи за Гуньку.
А що ворота? А що він сам б'є головою?
Гунька сюди, а ти за Гуньку. Захар, біжи за Гуньку.
Де хто тут грав?
Ще, ще, ще! Ще, не дайте зробити передачу. Даня! Макс!
Пас!
Ближче поля!
Так Андрій перед тобою, куди ти б'єш, Герман?
Куди поля? Поля в поле! Сіли нижче, Поліна назад! Поліна назад! Вужий, Захар! Захар, вужче в середину! Захар перед собою гравця. Довга передача! Макс, виграєм, Поліна! Макс!
Марк, штрафну тікай, не вертайся! Будь там!
Макс, куди зіграй?
Стій, Марк, будь там постійно!
Костя, уважно, Макс! Поліна нижче, за спину!
Андрій, Герман, ти довго передачу штрафну туди і все.
Поля нижче! Нижче, Макс! Ще! Нижче! Став нього! Не даєм думати, витикай! Нього! Доставай, доставай! Нього! Юра, помагай, Юра, помагай! Ще, Юра, Макс, помагай! Нього!
Ти сам!
Нього, Гунька, в нього! Клади! Сам, Даня, сам! Швидкість включай! Ще! Свят, жорстче ногу! Свят, ще! Довга! Свят, в нього, чекай! Ближче, Костя! В нього! Поліна, ближче! Не дай, Поліна! Ближче! Юра! Та вибийте м'яч, підніми м'яч! Поліна! Два рази звітом тебе обірують, продають, прострілюють. Блядь, ну... Да, давай, давай! Хвилина до кінця, ну Юра!
Марк, помагай, Андрій, поможи, поможи, будь ласка, поможи йому, потерпи.
Помагай! Сам Захар! Ще, Захар, подачу!
Тільки не без рук, тільки без рук!
Тримає! Помагайте, хлопці!
Ближче, треба, Артем, ближче!
Куда? Куда, Костя?
Давай, давай, Марк, давай в нього, страшни!
Подачу треба, Юра! Поля, подачу!
В нього, Роган!
Подачу треба!
Савич, не дай подати!
От, біжи! Свят, відскочи! Кочеляс, де штрафний майданчик?
Уважно гравців розібрали!
Кочеляс, подачу! Влад, туди, Влад, туди!
В нього, Роган, на ривочку!
Бігти, Влад, підбір, підбір!
Цепляйся, Марк, і вперед біжи!
Ще! Блядь. Юра, ти...
Не йди!
Вперед, Святик!
Не треба, Назар, стій!
Кулінець вперед!
Назар, стій!
Святик, вперед! Вперед! Винос робимо зразу. Останню гру вибивка грати, гру не беру.
Пап, сюди на секунду. Візьміть руку. Носу. Позвідні. Коля, чесно, дуже погано. Коліно. Марк, що таке?
Ти що? О!